З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Ми живемо в Україні. Ось подивіться, скільки на столі різних українських страв. Їх готували ще наші прабабусі, готують і понині. Поговоримо сьогодні про вареники, які полюбляли наші козаки. В народі говорять, що українські вареники самі стрибають до рота. Хай кожен живе, як вареник у маслі. Про вареники склали оду. Що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра? Може, ще щось найдивніше? Є багато різних страв. Креми, соуси, салати, ще рулети та супи. В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим. Бо гаряче, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніше над усе. Вареники готували з різними начинкою.
А з якою ми дізнаємось, погравши у гру, яка називається «З чим вареники?». Розгляньте уважно малюнок і скажіть, з чим зліпили вареники. Будьте уважні, починаємо. Як ви гадаєте, з чим зліпили вареники? Так, з картоплею. А тут з чим? Правильно, з капустою. А ці вареники з чим? Так, з сиром. Ну, а ці з чим? Правильно, вареники з м'ясом. Ну, а ці? З вишнями. А на цьому малюнку з чим? Правильно, з грибами. А ці варенички з чим? Так, з квасолею. Ну, а ці? Правильно, з ягодами. Ви всі варенички відгадали, правильно начинку назвали. Молодці!
Сьогодні я пропоную вам зліпити вареники з солоного тіста. Для тіста нам потрібно борошно, сіль та вода. Щоб зліпити такі вареники, спочатку розімнемо наші пальчики. Я люблю, коли матуся ліпить вареники з бабусею. Пальчики чик-чик. Та й готовий вареничок.
Трішки його підлатаємо та й у воду опускаємо. Варимо варенички, щоб ситі були діточки. Варенички приготували та усіх почастували. Для роботи нам знадобиться солоне тісто, кульки червоного пластиліну, це будуть вишеньки для начинки, дощечка, стека та серветка.
Починаємо. Солоне тісто ділимо на чотири частини, одну з яких розкочуємо в жгутик, іншу в кульки. Жгутик ріжемо на маленькі шматочки, які теж розкочуємо в кульки. Тоді кульки розплющуємо і робимо ось таку заготовочку для вареника. Кладемо туди нашу начинку і защіпуємо. Ось так. Уважно слідкуйте за моїми рухами, і у вас все вийде. Все, готово. Подивіться, які гарні варенички вийшли у мене. А у вас? Чекаємо на фото ваших робіт.
До побачення!
До побачення, малята! До нових зустрічей!